Сьогодні я вам розкажу, який вам знадобиться гербіцид по чеснику. Це є челенджин. Він йде після сходовий гербіцид, коли є вже чесник на поверхні ґрунту, виріс вже є, рослина росте. Як ним користуватися? Перша обробка. Е, даєте десять літрів води і десять мілілітрів челенджу до води. Одна обробка має пройти п'ятнадцять днів. Після тих п'ятнадцяти днів робите другу обробку челенджем. Досить якісний гербіцид, я сам ним користуюся. Так само можете в мене його замовити, маю в наявності за хорошу ціну. Купуйте і не будете сапали на городі трави. Будете собі прийшли, подивилися і, і за вас все зробить гербіцид. Ви будете начальником поля.